Лижній мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Так, у нас тут попадаються штани лижні, так салатового класного кольору, крівіт в розмірі сорок вісім. Ось така моделька. До речі, йдуть в дуже крутому стані. Наступна ще одні яскраві штанішки. Ось така моделька на шлейках. Розмір. Так, розмір сорок. Ось така моделька. Теж йдуть в дуже крутому стані, але це вони будуть на такого великого, високого або високого. Так, ще одна моделька. Ось такі штанішки. Це у нас теж крівіт, повністю новесенькі, присутні навіть ще е, ну, ось такі додаткові штучки, якщо загубиться. В розмірі сорок вісім. Ось така моделька. Так, далі курточка. Курточка ось такого плану. Капюшончик знімається. Розмір я не бачу. Ось така моделька. Я думаю, це десь буде емочка. Орієнтовно так. Дуже крута куртка. Дальше. Дальше ще одні штани. Ось так виглядають. На шлейках в розмірі М. Ось така модель. До речі, присутні дуже багато кишеньок. Так, далі розовенькі. Так, це у нас п'ятдесят пише. Ось така моделька. Розмір п'ятдесят. Так, курточка яскрава, така червоненька в розмірі не бачу. Теж, думаю, буде десь емочка. Ось така крутезна. Так, штанішки жіночі. Це у нас розмір тридцять вісім. Ось така моделька. Такі чорні з розовими вставочками. Тут навіть якийсь брілочок присутній. Так. Далі лижний комбінезончик. Ось така моделька. Розмір сорок чотири. Ось так виглядає з поясочком. Так. Штанішки знову на шлейках. Ось так виглядають.
Великий розмір, крутий стан, розмір п'ятдесят. Далі. Ще одні штанішки. А, це курточка вже. Ось така чорна курточка. В розмірі тридцять шість. Ось так виглядає. З капюшончиком. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ще одна лижня чоловіча курточка великого розміру. Ось так вона виглядає з капюшончиком, тепленька, класна. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограм, ціна три з половиною євро за один кілограм.